Турнікет, тампонада, тиск – три методи зупинки критичної кровотечі та інші важливі правила, які потрібно знати, щоб врятувати себе і ближнього під час війни, працівникам харківських теплових мереж розповіли і показали інструктори з благодійної організації «Благодійний фонд «Місія Харків». Каріна, Дар'я і Андрій провели дві перші тренінгові сесії для теплоенергетиків у бомбосховищі. Особливу увагу приділили практичним навичкам. Кожен вчився швидко користуватися турнікетом.
І одним швидким рухом мені треба відкрити турнікет повністю. Ось так. Далі я перехоплююсь ось тут. Якщо мені треба, я зміщаю вороток на ту сторону, назовні, щоб він мені не заважав. Далі, дуже важливий перший натяг. Чим сильніший перший натяг, тим менше потім крутити ось це треба. Це знову ж таки час.
В реальному житті ця процедура не може тривати більше за тридцять-сорок п'ять секунд. Саме стільки часу масована кровотеча залишає на порятунок людини. Добре, якщо до форс-мажору людина має певні навички з надання домедичної допомоги, а також звичку носити при собі гумові рукавички та турнікет.
І тисне.
Місія «Харків» спеціально для працівників критичної інфраструктури надає аптечки із засобами для зупинки кровотечі та проводить тренінги, які вчать ними користуватися.
Дзвінок мамі.
Наш проект має на меті взагалі забезпечення всіх об'єктів критичної інфраструктури, тому що зараз ворог задає ударів саме по критичній інфраструктурі. Тому ми вже провели на декількох об'єктах Харківської області, і зараз просто ваша черга. Звичайно, при події, при прильоті буде паніка, і тому надати хоч якісь знання людині, як правильно реагувати, щоб когось врятувати. Також ми надаємо аптечки, і основною метою яких є зупинка критичних кровотеч. Тому аптечка та тренінг, як застосовувати цю аптечку.
У перший день тренінгових сесій пройшло дві. Групи працівників підприємства по тридцять шість чоловік в кожній проходили по черзі і займалися близько двох годин. За словами учасників, подібні заходи на підприємстві вже проходили, але зараз було більше практики.
Зараз тренінг проходив, який вже більш розгалуджений, він більш об'ємний, більш познавальний. Тобто тут вже більше показували на прикладах, тобто не взагалі не теорія, а більш практики, практичних дій показували на цьому тренінгу. Ну, тобто це дуже сподобалось. Будемо сподіватися, що нам це не знадобиться, ну, але це дуже корисно і в побутовому житті, і не тільки у військовий час.
На початку занять і після закінчення усі присутні працівники підприємства заповнювали анкети з тестовими питаннями. За словами інструкторів місії «Харків», це невеличкий іспит на засвоєння теоретичної частини тренінгу. Практичні навички треба вдосконалювати повсякчас.